Всім привіт-привіт! Мене звуть Іра. Дякую, що заглянули на мій канал. Обов'язково підписуйтеся, додавайтесь до Viber спільноти у верхньому закріпленому коментарі, якщо вас цікавлять відео про пеларгонії. Сьогодні ми з вами будемо пересаджувати ось цю мою Пак Віва Кароліна. Це плющелиста пеларгонія. Також прошу вибачення за голос, трошки прихворіла, голос сів. Дивіться, є, по суті, так, два типи пересадок. Це з збільшенням об'єму горщика і зменшенням об'єму горщика. Коли нам потрібно пересаджувати рослину і зменшувати їй об'єм горщика. Це два випадки, вірніше три навіть. Перше, це як у мене, наприклад. Було у мене в горщику дві рослини, так. Одну з них я повністю обібрала на живці, це був такий старіший маточник, і в мене залишилась молодша рослинка. Вона невеличка сама по собі, тобто їй оцей об'єм 2,5 літра, він їй просто не потрібен. Крім того, це займає додаткове місце у мене на підвіконні. Тому сьогодні ми її будемо з вами пересаджувати ось такий ось маленький, десь, мабуть, 0,7 літра горщик. Далі, якщо, наприклад, влітку у вас рослини росли на вулиці, у великих там 5-10 літрах кашпо, то вам не потрібно, не обов'язково заносити ці кашпо до себе в дім, ставити їх десь на підвіконня чи шукати, куди їх помістити. Можна просто вашу рослинку дістати з великого об'єму, залишити певний ком базових коренів, так, які знаходяться там зверху біля основи, біля вашого стовбурця, і висадити в літровий, там півтора-літровий, двохлітровий горщик, залежно від того, який це сорт і який об'єм коренів він може нарощувати. Бо, наприклад, той же Пак Salmon Comtesse ви можете на зиму навіть у півлітровий горщик висадити. А Мерлізон 2, він нарощує таки доволі міцну таку кореневу систему, тому там уже потрібно дивитися. Об'єм горщика десь 2-3 літра, ну навіть для зимівлі, мені здається, для цього сорту потрібен. І ще один із варіантів, коли вам доведеться зменшити об'єм горщика, ну це дуже навіть рекомендовано, скажімо так, коли ви свою рослинку, наприклад, перелили. От взимку ви тримали її в 3 літрах, ви її залили, ви бачите, що рослинці погано, тоді краще її дістати з цього об'єму, прибрати все гниле коріння знизу і висадити її у менший об'єм, в якому ви її не залєте і в якому рослина буде швидше просихати. У такому меншому об'ємі вона вам швидше відновиться, швидше наростить кореневу систему, тому що там вона буде, коріннячко її буде дихати. У великих же горщиках, якщо вони не освоєні, якщо в рослини гниле коріння, Коренева система буде просто далі продовжувати гнити, цей ваш ґрунт закисати, псуватися і негативно впливати на саму рослинку. Тобто це ось три таких базових варіанти, коли можна пересаджувати і зменшувати горщик. Ну, а збільшувати горщик, звісно ж, потрібно тоді, коли ваша рослинка вже в даному об'ємі повністю освоїла кореневу свою систему, так, тобто повністю ком сформувала, і вам доводиться, наприклад, дуже часто її поливати. От влітку у вас росла рослина в літровому горщику на підвіконні, а влітку на вулиці вам доводиться 2, 3, 4 рази на день поливати цей горщик. Тоді вам, звісно ж, краще, наприклад, посадити на літо цю рослину у горщик там 2-3 літри, де вона буде почуватися краще і де вологи їй буде хватати на довший період. Це полегшить життя і рослинці, і вам. Давайте будемо з вами починати нашу пересадку. На жаль, у мене мій робочий столик забрали, тому я ось так ось на підлозі настелилась, примостилась. Надіюсь, ви не проти і вам буде вистачати освітлення і все буде гарно видно. Ну, перш за все, потрібно дістати цю рослинку з горщика. Так, це ось можна просто вирвати звідси. Так. Віва Кароліна. Дістаємо. Коренева система у цього сорту не дуже велика розвинута, але необхідно більш-менш акуратно. Так, ось такий ось ком. Так, я надіюсь, вам видно. Бачите, навіть є біле коріннячко ось росте, свіженьке. Гарна коренева система. Але оцього об'єму їй забагато явно, і тут їй буде, ну, не дуже добре, скажімо так. Влітку я знову висаджу її в кашпо на вулицю, і там все буде окей. Так. Далі це приберемо. Для посадки я вже неодноразово говорила, використовую торф Дюрпета Profi Mix 2. Це суміш верхового і низинного торфу, і плюс там ще додавлені різні мікроелементи. Чисто верхового торфу у нас якісного я не знайшла, і цей варіант субстрату мене цілком влаштовує. Так, тому беремо, насипаємо трішки на дно. Так, це поки сюди. Також я додаю осмокот для своїх дорослих рослин, я вже неодноразово говорила. Якщо ви вперше на моєму каналі, можете подивитись попереднє відео.
Так, трішечки. Осмокот додаю у нижню частину горщика, там, де у мене постійно буде вологий торф. Тому що осмокот, він не діє там, де сухо. Тобто, якщо у вас буде поверхня завжди пересихати, або якщо ви використовуєте тільки нижній полив, то вам немає сенсу просто використовувати осмокот, він не буде розчинятися і не буде живити вашу рослину. Я додаю в нижній або в середній шар. Так, трошечки додала. Так, тепер оцей ось торф трошки я оберу. Все, ось такий ось ком залишаємо, поміщаю у маленький новий горщик і засипаю. Торф використовую вологий для посадки і потім кілька днів не поливаю. Тиждень точно, я гадаю, поливати не буду. Так, ставимо назад етикеточку. Боже, я надіюсь, вам там видно все. Так, і ось таким ось чином горщик потім піду помию. Ось так ось наша рослинка виглядати вже буде тепер пропорційно і займати менше місця. Поставлю зараз її під досвідку, тому що вони в мене висіли так на віконечку, ну не дуже їм добре, чесно кажучи, було. Тому зараз поставлю під досвідку і хай там гарненько вже адаптовується і наростає до літочка, щоб мене радувала своїм шикарним цвітом. Ну і наступний вид пересадки – це пересадка зі збільшенням горщика. Є у мене ось такий ось кущик. Це сорт корейської селекції Сонгюоль чи Гуеоль. Дуже класний сорт, дуже рясно цвіте. Шапки в нього невеликі, але їх дуже багато. Квіти двохколірні, такого якогось червоного коралового кольору, чи такого <laughs> червоного яскравого, я навіть не знаю, як це описати, і з світлими серединками. Ну, в будь-якому разі я вам вставлю фото, і ви самі подивитеся. Цей сорт у мене в горщику десь до літри, і він дуже часто пересихає. Ну, дуже часто мені доводиться поливати, тому хочу його пересадити в більший горщик. Зараз у мене в наявності горщики 2 літри тільки розміром, ну трошки забагато, тому я просто буду неповним його насипати, ось, і думаю, все буде гаразд. Той же самий торф, таким же чином. Додаю трішки осмокот.
Так, дістаємо з горщика. Ось така ось уже коренева система. Треба прибрати солі. Ось видно, так? Я вам зараз фокусую. Ось такі ось корінчики, тобто вже коренева сформована, вона тримається міцно, гарно. Ну, сильно тут ось щось порушувати не треба, тому що ще такого переплетеного тут немає. Просто вставляємо в більший об'єм і засипаємо. Як я вже говорила, засипати буду не повністю горщик по висоті, тому що я думаю, 2 літри трошки забагато, краще я потім ще раз додам об'єм йому, аніж так само залю. Тому що я така, що теж люблю дуже поливати, і в мене буває, що страждають рослини від мого бажання їм допомогти. Тобто теоретично я знаю, що цього не варто робити, але, знаєте, рука тягнеться. Ось тому, знаючи вже себе, краще я перестрахуюсь і дам менше трошки ґрунту. Так, ось таким ось чином, мабуть, поза фокусом були. Ось так ось, не повністю. Тобто тут десь, по суті, 1,5 літри буде, ну, десь двічі, скажімо так, я йому збільшила об'єм. Ну і тепер хай кущик в мене наростає, тому що живців багато, замовлень багато на цей сорт, а кущик у мене ще поки маленький і обрізаний вже. Ну, ось так ось. Надіюсь, відео було корисним вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, долучайтесь до Viber спільноти. До нових зустрічей! Бувайте!